Вітаю вас у майстерні "Фенікс", де ваш велосипед отримає нове життя. Сьогодні на обслуговуванні китайський велосипед фірми Crosser. Ця фірма вже стала популярною та класичною на території України. Якість таких велосипедів залишає сподіватись на краще. Ровер був придбаний новим та попередньо зібраний з коробки самим власником. Як я вже неодноразово казав у попередніх відео, навіть нові велосипеди з коробки потребують повної перебірки. Не виключенням є і цей велосипед. Будемо перебирати, налаштовувати, змащувати, все як завжди. Дивіться далі у відео. Класична ситуація. Вже не вперше таке, як на нових велосипедах, так і на вживаних, які не проходять регулярне Т О, або майстри, які роблять технічне обслуговування, не змащують різьбові з'єднання. Так само і тут трещітка посаджена на суху. Я саджаю такі з'єднання на мідне мастило. Також після правильного налаштування заднього перемикача цей пластиковий захист стає недоречним. Ми його знімаємо та викидаємо. Він накопичує на собі пилюку, бруд, додає додаткові шуми. Цей бруд попадає потім у втулку, трещітку, і вони перестають нормально обертатися. До речі, велосипед новий з коробки, а втулка заднього колеса, так як і переднього, має люфт, не суттєвий, але має, та шумить. Це свідчить про невелику кількість мастила або його відсутність взагалі, та неправильну збірку самої осі, конусних гайок та звичайних бокових гайок. Як бачимо, у втулках є деяке мастило, але це консерваційне мастило, густе, типу солідол. Будемо все це вичищати та наносити нормальне експлуатаційне мастило. Велосипед новий з коробки, але колеса вже мають вісімку. Так з заводу добре настраюють колеса китайці. Як завжди, все зібрано на суху, як шатуни, так і кареточний вузол. Приходиться відкручувати з такою метровою трубою.
Рульова на новому велосипеді з коробки. Повністю суха. Ніякого мастила навіть трошки немає. Робота перемикачів після налаштування. Незважаючи на те, що перекидки не оригінальні Shimano та мають великий люфт, працюють непогано. Найважливішим елементом у велосипеді є рама. Її якість та надійність обумовлено якістю матеріалу, з якого вона зроблена, зварки, правильної геометрії. На жаль, майже у всіх китайських велосипедів такі параметри відсутні. Наприклад, ось кареточний вузол. Якість зварки не найкраща. Але якщо візьмемо рульовий стакан, тут навіть зробили поліровку та шліфовку зварних швів. Також це зроблено на підсидельному вузлі. Але що це на рамі за у лапках технологічний отвір на задньому верхньому пері? Це не бруд, це саме отвір. Це велика загадка. По факту це брак рами. Жорсткість задніх пір'їв також на найкращому рівні, якщо я можу двома пальцями їх зігнути. Стосовно китайських вилок, вже неодноразово казав, що таке кріплення, воно вкрай ненадійне. Більш того, воно не суосно до супорту та ротору колеса. Також по заводу вилка вже має люфт. На камеру, мабуть, це не видно, але люфт близько трьох міліметрів.